Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати от такий от невеличкий огляд е, водяних насосів на Д двісті сорок п'ять. Отакий на два паси шківок там. Д двісті сорок — це виробництво «Дорожня карта», Китай. І е, виробництво Беларусь Д двісті сорок. Так, ну давайте Д двісті сорок, виробництво Беларусь. Ну, одразу ж є фірмове пакування, є прокладочка, є там е, О Т К штампик, що вона там, от, дивіться, прокладочки. От, от раз, дві прокладочки, так, в комплекті. Я бачу, так, є дві прокладочки. Отак вона зовні виглядає. В даному випадку шків металевий. До цього у нас були, там шків був пластиковий. Ну, це все в залежності від партії. Іноді так, іноді так. Тобто, ну, тут вже перепрошую. Так, по вартості е, складає три тисячі гривень така помпа коштує. Так, давайте сорок п'ятий оригінал. Ну, шків, звісно, вона шківом відрізняється. Якщо шків перекинути, вона буде та сама, що й на сороковий. Е, знову ж таки, е, сталева. Привід у нас сталевий. Так. Е, вартість її складає три тисячі двісті гривень. По комплектації так само штампик О Т К, дві прокладочки. Фірмове пакування. Китай. Також фірмове пакування. Так, от вона на двісті сороковий, отак вона виглядає. Фарбована, сталевий також привід. Так, крильчаточка сталева. Прокладочок немає, нічого немає. По вартості тисяча вісімсот гривень. Хлопці беруть, встановлюють, вона ходить. Ну, звісно, на воді, якщо їздити, то ну, навряд чи вона довго проходить, як будь-який насос. Але, ну, ходить. По вартості це вам обирати. Вибір ми надаємо вам. Друзі, хочу вам нагадати, що для замовлень, будь ласка, от, за цим номером звертайтеся. Працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Також є можливість відправляти Литва, Латвія. Для цього потрібно через Viber зв'язатися з перевізником Володимиром, щоб з'ясувати умови доставки. І також у Молдову є відправлення у нас. Для цього потрібно зв'язатися з Сергієм. Уся ця інформація, вона в описі під відео присутня. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного вам дня, на все добре.